Вітаю вас на YouTube-каналі компанії Альтаир. В цьому відео ми зробимо огляд на автономний повітряний обігрівач DIZELTRON моделі NF06. Цей обігрівач може живитися від 12, 24 та 220 вольт. Потужність цієї автономки 8 кВт. Як пальне використовується дизель. В комплекті з автономкою йдуть перехідник для труби вихідного повітря та дифузор, кабель для підключення 220 вольт, труба для вихлопних газів, труба для вихідного повітря та патрубок для вхідного. Повітряний фільтр для вхідного патрубка, глушник для труби вихлопних газів, додаткові кріплення, болти, хомути та стяжки. Пульт дистанційного керування. Працює на відстані до 100 метрів. Також до комплекту входить кабель для живлення від акумулятора. Він під'єднується до гвинтових клем на тильній панелі обігрівача. Кабель 220 вольт під'єднується до роз'єму, який знаходиться за підпружиненою кришкою, яка захищає роз'єм від пилу та бруду. Розбірка обігрівача. Щоб розібрати обігрівач, потрібно відкрутити ручку та болти по периметру металевого кожуха. Також обов'язково зняти кришку з паливного баку, після чого можна зняти кожух з автономки. Окрім баку, всередині знаходиться основний блок обігрівача, паливний фільтр, паливний насос та блок живлення.
Збірка цієї моделі автономки є мінімальною. Спочатку встановлюю ніжки на їх місця та розміщую обігрівач на підставку. Одягаю хомут на трубу для вихлопних газів та під'єдную до труби, яка знаходиться ближче до лицьової панелі автономки. Затягую хомут через отвір, який знаходиться з боку автономки. Аналогічно встановлюється і впускний патрубок. Під'єднуємо кабель за вибором. Налаштування обігрівача. При першому натисканні кнопки ОК на екрані висвітиться поточна температура в приміщенні. Натискання другий раз – поточна напруга живлення. Третій – потужність або налаштування клімат-контролю. Четвертий раз – температура теплообмінника. П'ятий – повернення до відображення часу. Одночасне натискання кнопки налаштувань та ОК – перехід до налаштувань часу. Стрілочками та ОК можна встановити поточний час. Для виходу з налаштувань коротко натискаємо кнопку живлення. Щоб перейти в налаштування таймера ввімкнення обігрівача, після натиснення клавіш налаштувань та ОК натискаємо клавішу налаштувань ще раз. Вводимо, через який час автономка повинна ввімкнутися. Повторне натиснення клавіші налаштувань – таймер вимкнення. Через встановлений вами час автономка вимкнеться самостійно. Затискання клавіш зі стрілочками перемикають режими ручного налаштування потужності та режиму клімат-контролю, в якому обігрівач автоматично підтримує задану температуру. Автономку можна перевести в режим низької потужності. Щоб це зробити, варто натиснути кнопку налаштувань та кнопку ОК, після чого три рази натиснути на кнопку налаштувань. Вводимо пароль 1234. Після чого замінюємо літеру H на літеру L. Для переключення назад в режим високої потужності виконуємо ті ж самі дії та замінюємо літеру L на літеру H.
Заміри температури та споживання енергії. Щоб заміряти температуру, ми під'єднали термопару з термометром, а для зняття замірів напруги та сили струму було під'єднано мультиметр між автономкою та блоком живлення. Вивели трубку подачі палива назовні для подальших замірів. Перед першим вімкненням обігрівача рекомендується запустити насос натисканням кнопки налаштувань та кнопки вниз. Підтверджуємо кнопкою ОК. Це потрібно для того, щоб автономка встигла закачати паливо до камери згоряння. Після чого вмикаємо автономку кнопкою живлення. Починає працювати турбіна, насос та свічка розжарювання. Споживання енергії піднімається до 7 А. Виставляю перший рівень потужності. Споживання енергії на цьому рівні становить 0,3 А. Температура вихідного повітря 74 градуси, а швидкість потоку повітря становить 3,5 метрів на секунду. Перемикаю на 10 режим потужності. В цьому режимі споживання електроенергії становить 2,7 А. Температура вихідного повітря сягає 68 градусів, а швидкість повітря, яке видувається обігрівачем, сягає 9,2 метрів на секунду. Вимикати обігрівач треба обов'язково натисканням кнопки живлення. Тоді запускається процес охолодження автономки та очистка камери згоряння. Вмикаю обігрівач та чекаю, поки він вийде в режим роботи. Щоб протестувати, скільки автономка бере дизелю під час роботи, ми від'єднали паливний бак від насоса та вивели трубку назовні для наглядності та точності замірів. Виставляю перший режим потужності, доливаю дизель до відмітки 150 мл та запускаю таймер.
На першому режимі потужності 50 мл дизелю пішло за 30 хвилин. За годину автономка споживає 100 мл. Перемикаю на 10-ту потужність. Чекаю, поки обігрівач набере обороти. Доливаю дизель до відмітки 100 мл та вмикаю таймер. За 10 хвилин роботи на максимальній потужності обігрівач використав 60 мл дизелю. Це означає, що на годину обігрівач буде використовувати 360 мл палива. От і все. Ви дізналися, як налаштовувати автономку та використовувати її. Якщо у вас ще залишились питання, телефонуйте нам, допоможемо все вирішити. Не забудьте поставити лайк та прокоментувати відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше цікавого. До зустрічі!